Справжні історії, розказані самим життям. Це справжні історії реальних людей. Я не змінила жодної деталі в їхніх розповідях, хіба що іноді додаю власні роздуми. Так склалося, що люди охоче діляться зі мною своїми любовними пригодами. Зізнаюся, моє власне життя теж доволі цікаве. І в цій книзі я відкрию вам декілька своїх історій теж. Звісно, усі імена змінено. Якщо ви впізнаєте себе у цих історіях, швидше за все, це просто збіг. Я назвала цю книгу «Безкінечні історії», адже в жодній з них немає ані остаточного щасливого кінця, ані незворотньої трагедії. Роман часто закінчується весіллям, та після весілля починається нова історія, нові радощі, нові пригоди, нові проблеми і так без кінця. Тому історії живі, допоки живі їхні герої. Деякі історії я збирала роками. Здавалося б, ось він, хеппі-енд. І раптом життя вносить свої корективи. Коли в долі моїх героїнь трапляються нові повороти, я повертаюся до їхніх історій, щоб написати нові глави. Комусь ці оповіді стануть уроком. Я помітила, більшість історій до банального схожі. Більшість жінок раз по раз наступають на ті самі граблі, а дехто навіть влаштовує на них танці. Для когось ці історії стануть розвагою, комусь вони видадуться нудними. Хтось обуриться, хтось посміхнеться, хтось знайде в них натхнення, а хтось сум. І це прекрасно, адже ми всі різні. Тож, почнемо.